От дивіться, у нас зараз такий починається ажіотаж. Я очистю картоплю <laughs> і думаю вже про розсаду. От такий ажіотаж, от розсада, розсада, це весна. А я згадую своє дитинство, і от у нас в селі <laughs> люди ніколи не мали поняття про цю розсаду. Це там от, ну, скажімо, в мене там родичі були от в Дніпропетровській області, да, там вони думали про розсаду, тому що у них вони ж південніші, і вони от все на продаж. В основному от вони капуста. Це рання капуста, це в них така фішка була. Значить, і от у них розсада, цю виростить ранню капусту і потім одвести її десь туди, там, навіть не на Полтавщину, туди десь там Чернігів, Суми, десь туди, як можна північніше. Тоді ще ж при Радянському Союзі ще туди тягали її там на Курськ, <laughs> на Белгород, да. Рання капуста, да. А в нас тут в селі що? В селі люди сажали тільки для себе. Тобто якось їм там сперечатися, хто коли раніше що виросте, не було сенсу. Да. Ну, виросте воно там на тиждень раніше, на тиждень пізніше. Ну, яка різниця? Я знаю, що моя мама от помідори та й мама, і бабуся, і всі там в селі сажали помідори, казали, от в ямки. От ямку там вирили, вкинули там десяток, там півтора цих насінин, воно виросло, і потім уже в відкритому ґрунті виросло, і потім уже розсаджували його по городу, цю самі помідори. Да, воно теж розсада, але <laughs> розсада, яка виросла на городі. Не штучна, яка там на балконі чи в теплиці. Виросла на городі. І так само там капусту так само садили. Ну, огірки я не пригадую, але отак воно було. І воно все виростало, і все було нормально. Тепер там розсада, там сорти такі, сорти сякі. Ну, раніше ж було таке поняття районовані сорти. Що значить районовані сорти? Це сорти, ну, які визначені, які адаптовані до даного регіону. От районовані сорти, да. Зараз ось все зіпсувалося, все це переколошматилось. Уже я от недавно читали, що от знамениті ніжинські огірки, що вони вже ледь не пропали. Ну, як сорт. Що хтось там десь їх у Ніжині трошки там зберіг, і зараз їх починають відроджувати. Через те, що з'явились оці дурні гібриди всякі. А що таке гібрид? Гібрид же ж Він не розмножується насінням. Ти його в цьому році посіяв, зібрав, а на наступний рік уже все. Він з цього насіння вже не виросте. Оце вам гібриди. Так от ніжинські огірки їх <laughs> ледь не угробили вже. Цей сорт уже був на грані зникнення. А це ж наш український районований сорт. І все це воно пішло так, як кажуть, прахом. Ви ж подивіться, що зараз твориться там на городі, в саду. Ну, всі оті традиційні наші сорти, не лише городні, але і фруктові, вони зникають там. Ми ж яблуні, які раніше ми знали? Симиренка, Антоновка, Пепенка, що там ще було? Білий налив, ну і ще там, може, там 2-3 сорти. Де вони зараз? Все. <laughs> Тому що клімат змінив. Абрикоси, груші, вишні, всі ці сорти, які були пристосовані, скажімо так, до наших природних умов, вони зараз не виживають, тому що клімат змінився. Змінилось середовище, яке для них було нормальним, було природним. Вони в цьому середовищі там десятки, сотні років росли. А зараз це все змінилося, все. Вийдіть зараз на. Я сьогодні був, вийшов тут у себе на участок, подивився грядку, садок, значить, ранні черешні. Оця там черешні, вишні, та навіть яблуні, ну всі фруктові дерева. Вони вражені різними болячками. Там, починаючи навіть від смородини, від болячки, яких раніше там, ну, може, ми навіть і не бачили. Да. Ви подивіться, там всяка там тля, пліш, там все. Чому? Тому що зими стали дуже теплими. Оця вся гадость, вона не вимерзає.
Не вимерзає. У мене кіт прийшов, <laughs> прийшов цими днями кіт, <laughs> чотири кліщі. Чотири кліщі. Це березень місяць. Березень місяць. Ну, раніше там кліщі ці з'являлися в квітні, в травні. Березень місяць, чотири кліщі. Чому? Тому що, ну, тепла була зима. Раніше б ці прокляті кліщі, вони б там вимерзли. Вимерзли б, подохли, да. А зараз вони прекрасно це відчувають. Я відкриваю там люк, ну, де водогін іде, розводка. Відкриваю люк, там лежить оцей, як вони, <laughs> ну, оці паразити, черв'яки оці, да. Лежить спокійно, такий жирний, да, наївся. Раніше б він, ну, за зиму б здох би, б, замерз, да. А тут він вижив, прекрасно себе почуває. Тому, ну, бачите, як оці природні катаклізми, як оці зміни клімату впливають на те, що <clears throat> відбувається навколо нас. Ну це просто жах. Ви ж поїдьте, подивіться, я недавно поїхав у село і вирішив, ну, проїхатись по тих місцях, ну, які ми в дитинстві ми їздили, да, і я просто був, ну, шокований. Там, де була колись річка, там сьогодні струмок, там, де був струмок, там якась калюжка, <laughs> там, де була калюжа, там взагалі нічого нема. Ну, я ж пам'ятаю, ми в дитинстві там от грали в хокей на ставку, да, так ми воду пробивали цю, там ніхто ж не ходив додому там пити воду чи брати якусь там фляжку, там пробивали там десь якусь зірку і там пили воду звідти. А якщо там це було літом, то ми знали, що, ну, кудись ми там ходили літом, там, десь гуляти, там, ще там по якихось там справах десь кудись ходили, то ми знали, що ми теж ніколи з собою воду не брали, бо ми знали, що ми підемо на Ставидло, чи на Ставидло, чи на Ревазівку, чи ще кудись підемо. І ми знали, що десь там є джерело, що ми там прийдемо і там нап'ємося води. Ну, зараз об'їхав, жодного з цих джерел уже нема. Все замулилось, засохло, пропало, все. Ще раз кажу, там, де була річка, там сьогодні струмок, де був струмок, там, ну, в кращому випадку якась там калюжка, <laughs> або взагалі нічого нема.
Все пропало. Все пропало. Оце так ми бережемо планету, ми бережемо, ну, те, скажімо, довкілля, де ми живемо. Що буде ще через 5 років, що буде через 10, що буде через 20? Я не знаю, да. Зрозуміло, що зараз іде війна через цю кремлівську падлюку. Ми не знаємо навіть, що буде завтра. І він не знає, сука. Він же теж може завтра здохне. І що буде з цією Росією через те, що у них там, у них і тундра там оця розтає, там і пожежі оці, і весною там якісь оці повені. Це ж усе результат того, як ми ставимося до навколишнього середовища, до того, де ми живемо. <laughs> Ну, якщо нам, що в них там тундра <laughs> гибне, тундра розтає, то нам це добре. Добре, що їх там топить, їх там заливає, їх там ето. Ну так ти ж теж подумай, ти кремлівське падло, що в тебе робиться? Що в тебе буде завтра? Ну, бачите, така ситуація. На жаль, людство не думає про завтрашній день. Людство, я маю на увазі загалом. Не кожен з нас, та й кожен з нас теж повинен думати. Людство загалом. І от недавно, да, ми ж знаємо, що Трамп вийшов там з якоїсь там угоди екологічної, і з тієї, і з сієї, і звідусіль він повиходив. Повиходив, да. Ну ти ж не вийдеш із землі. Ти ж не полетиш на місяць, на Марс, <laughs> на Венеру. І не переселиш туди Америку, да. І хоч ти там хочеш сказати, що да, ми тут живемо, ви там в Європі самі розбирайтесь. Так воно ж добереться до тебе рано чи пізно, до кожного американця. І ти теж ж будеш хлібати повною ложкою оцю херню. Ну, бачите, люди не розуміють. Люди не розуміють, ну, як кажуть, завжди треба надіятися на краще. <laughs> Мене з цього приводу, от, на жаль, на жаль.
Отака, ну, дивує така позиція, і я завжди згадую вислів. От <laughs> хтось із мудреців, зараз не пригадаю, сказав так, це ще там 150 років назад, що настане час, коли розумним людям будуть затикати роти, щоб вони не ображали дурних. От сьогодні цей час настав.